Так, друзі, розпаковка з балійського супермаркету. Оцей весь пакетик, зараз я порахувала, перевела, виходить на 320 гривень. І зараз я вам покажу, що тут я взяла. Я перший день на Балі, тому я ще не все знаю. Це, я не знаю, є драгонфрукт, але мені здається, це не він, це якийсь інший. Коротше, така штучка. Тут різні види манго. Таке манго, таке манго, манго. Авокадо, подивіться, <laughs> який величезний. Це драгонфрукт, наскільки я знаю. От, це бебі кукурузка, також виходить 50 гривень. Брокколі теж на 50 гривень виходить. В готелі на сніданку я пробувала, прикольний дуже. Оце він виходить на 50 гривень дві штучки. Я не знаю, що це, вперше бачу, взагалі буду пробувати. От він там щось, типа, ну, взагалі, типу, копійки, копійки, 3000 рупій, це, ну, дуже мало. Ось такий ще ленкенг Балі. Теж якийсь такий фрукт. Сьогодні теж на сніданку куштувала. Він всередині такий білий, дуже солодкий, класний. Виходить теж на 50 гривень оця упаковка. Ще взяла чай і каву. Чай якийсь місцевий, балійський. І кава теж авокадо кава. Не знаю, буду куштувати, що воно таке. Ну і всякі взяла такі напої, чисто закинути в холодильник і біля басіка попивати. Ось так. Якщо цікаво, ставте реакції, лайки, коментуйте. Я буду показувати більше життя на Балі.